Ну, я вважаю, що гра сьогодні непогано вийшла з боку обох команд. Можливо, десь погода внесла свої якісь корективи, але вона була однакова для двох команд. Я вважаю, що, в принципі, результат справедливий сьогодні.
Які настанови ставили перед хлопцями перед цією грою?
Ми намагалися зіграти агресивно. У нас така серія не дуже приємна, хотіли трошки перервати, ну не вийшло. Будемо працювати далі.
Хто з гравців, на вашу думку, відзначився найкраще, зіграв цю гру?
Ну, ви знаєте, якщо команда програє з таким рахунком, то важко когось виділити.
Хоча б той, хто забив.
Ну, можливо, але ну, хотілося б, у нас сьогодні один гравець дебютував в першій лізі, це воротар молодий закарпатський, так що я думаю, що Максима можна поздоровити з дебютом в першій лізі, тим більше він не пропустив.
Ну, команда зараз, можна сказати, знаходиться в певній такій ямі, вже восьма поразка поспіль. Чого, як ви думаєте, бракує зараз вашим підопічним?
<laughs> Ви знаєте, якщо б я точно знав, то, напевно, такої серії не було б. От, це в комплексі, це і підготовка, і майстерність футболістів, і умови, і, скажімо так, якісь внутрішні проблеми, скоріше більше психологічні, тому що команда перший раз грає в першій лізі, не все нам вдається, помиляємось. Ну, я думаю, що це така дорога важка, але ми будемо намагатися її пройти.
Також сьогоднішній матч пропускали Станкович та Іванов. Чи дуже сильно взнаки це вдалося, чи, можливо, вдалося їх замінити?
Ну, ви знаєте, зараз можна шукати якісь виправдання, казати, що там пропускали, але я вважаю, що команда, яка ставить перед собою якісь серйозні завдання, то якщо випадає один-два гравця, це не є проблемою. Я вважаю, що сьогодні проблема була трошки в іншому, не в тому, що ці гравці не вони цінні для нас, але я вважаю, що ті, які грали сьогодні, вони їх повністю замінили.
Дякую.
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 В першу чергу хочу подякувати Збройним силам за можливість грати в такий нелегкий час. А по ігрі скажу, що пропустили швидкий гол, може, той гол і розбудив моїх хлопців, і вони забили в першому таймі три гола, і я думаю, що на тому ігра була зроблена. Другий тайм Хуст майже не чинив спротиву, ще забили один гол і довели гру до перемоги.
Тобто в другому таймі ви вже старалися, щоб втримати цей такий баланс, чи як?
Більше контролювали м'яч, у нас молода команда, їм треба впевненості, треба досвіду. Такі ігри додають їм то якраз, що треба. Через контроль старались створювати ще моменти. Нічого, я задоволений, я подякував хлопцям за гру.
А які взагалі настанови ставили? Тому що розуміємо, що на початках от якраз Хуст і Нива так в одній лінії грали. Як взагалі оціните?
Тяжке поле було на початку, потім ми трошки розбили його і все-таки нам вдавалося грати в футбол і виходити з оборони, і швидкі атаки. То, що я їх просив, вони виконували. Але сьогодні була реалізація того, що не хватало нам з Поділлям, тих три очка нам дуже не хватило. Але сьогодні три очка здобули перемогу. Все добре.
Це вже закінчення сезону для них, так?
Ще у нас лишилась одна ігра з Карпатами на виїзді. Постараємося дати бій Карпатам. Постараємося дати бій, я думаю, хлопці настрояться, підготуємося цей тиждень, щось награємо. І на останню гру налаштуємося так, як має бути.
Угу. Добре, дякую дуже.
Дякую вам.